Дуже важливий момент, ем, який ми забуваємо про нього. У нас є, е, оскільки ми, ми називаємося тут е, в, в штаті constituent, тобто ми не маємо ще права голосувати, ми не voters, але ми вже тут живемо, платимо податки, і відповідно є спеціальне слово, яким таких людей називають constituent. У нас є право звертатися до наших представників, таких як конгресмени і сенатори. І у них є можливість написати лист до U S C I S і прискорити певні кейси. Якщо у вас такий кейс, якщо ви бачите, що ви на межі і ви зараз підете в нелегальний статус, наприклад, у вас закінчився а, пароль, ви подались на репароль, вам його дуже довго не продовжують, T P S у вас немає. Ну, тобто ви починаєте переходити в цей нелегальний статус, а, не пошкодуйте часу, погугліть контакти, в якому district і ви живете, хто представляє його на рівні сенаторів, хто представляє його на рівні конгресу, з конгресменів. Конгресменів, нагадаю, більше, ніж сенаторів. Сенаторів їх сто на всі штати, по два на кожен штат. Конгресменів, в залежності від кількості населення. Тут в Орегоні в нас їх шість. Тому подивіться, в якому ви районі. Напишіть і одному, і другому.